Буде стояти перед Державним агентством з ідентифікації.
Для вітчизняного тваринництва рік буде непростий. Висновок, який можна зробити хоча б із статистики, яку називають у профільному міністерстві. У січні, порівняно з першим місяцем минулого року, скорочення поголів'я худоби відбулося в усіх типах господарств. Свиней на 4%, птиці на 5,4%, корів поменшало на 88 тисяч голів або на 3,7%. Якщо загалом виробництво молока зменшилося на понад 2%, то у господарствах населення майже на 6%. Через зростання цін на всі компоненти виробництва селяни позбуваються худоби. До того ж тепер і держава не стимулює відмінені виплати на молодняк. Хоча, припускають у міністерстві, власники худоби тепер просто не зацікавлені її реєструвати. А вивести з тіні приватне тваринництво знову ж таки можна лише економічними засобами.
Зуміють ли сьогодні господарства забезпечити відповідне кількість кормів для того, щоб все-таки продержати цей скот. І, звичайно, ціни. Сьогодні на пальне, ціни на затрати, корма дійсно будуть у складі структурних затрат, то вони десь точно до 70% відсотків будуть.
Міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко вимагає тримати ситуацію з поголів'ям на контролі, адже головне завдання нині – забезпечити продовольчу безпеку держави.
Отримали ми завдання, доручення від міністра провести моніторинг, визначитись цифрами чіткими, які є по області. Значить, перше, не потрібно, в принципі, ніяких там, ну, важливо, дотації потрібні, але я вам скажу, що якщо створити єдиний податок на землю і не мішати працювати, зробити зміни в законодавстві, то аграрії самі виживуть і будуть працювати нормально. Звісно, є проблематика і в ціні на молоко, і в ціні на м'ясо, і в стандартах якості європейських, але прозорі правила гри зробили б за нас цю роботу.
Завданням номер один для галузі є виведення молочної продукції на євроринки. Як наголосив міністр, молоко преміум-класу в Україні виробляють. Він переконався в цьому, зокрема побувавши і на Полтавщині. На селекторній нараді міністр згадав про нашу область у зв'язку з тим, що у нас є виробництво сухого молока, яке знайде реалізацію на зовнішніх ринках. А країні, як ніколи, потрібна валюта.